Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування котлет. Котлет пахучих, ароматних, м'яких, пишних, соковитих, ніжних, що аж у роті тануть. А ще із апетитною золотавою скоринкою. Ми їх будемо обсмажувати на сковороді, а потім тушкувати у вершковому маслі. Ви скажете, котлети вміють готувати всі? Але ви підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами сьогодні приготуємо найсмачніші котлети. Як? А ось так! Підготуємо продукти, які будемо подрібнювати, пропускати через комбайн чи м'ясорубку. Почистимо два зубки часнику, це грамів п'ять-шість, і дрібно наріжемо, щоб він трішки обвітрився. Це надасть котлетам аромату. Почистимо й цибулину. Беремо велику цибулину, це грамів двісті. Нарізаємо її частинками, щоб пройшла через м'ясорубку. Замочимо п'ять-шість скибок хліба, це приблизно двісті грамів. Хліб для котлет використовуємо білий, бажано брати продукт, якому хоча б два дні. Його заливаємо холодною водою або молоком. Беремо сто мілілітрів води. Надаємо хлібу розкиснути протягом трьох-п'яти хвилин. Потім це все пропустимо через м'ясорубку разом з водою. Хліб не будемо віджимати від води, щоб м'ясо пізніше наситилося водою. Беремо м'ясо двісті п'ятдесят грамів курятини та двісті п'ятдесят грамів свинини. Можна брати й інші пропорції. М'ясо перед приготуванням котлет промиваємо. Якщо є плівки, то бажано їх зрізати. Подрібнемо всі підготовлені продукти: м'ясо, часник, цибулю, хліб через м'ясорубку. Сітку беремо з великими отворами. Ось так.
До подрібленої маси всипаємо дві столові ложки манки. Ось чому ми воду від хлібу не віджимали, її залишили для манки. Сюди ж добавимо улюблені спеції. Ми ж добавили чайну ложку перцю чорного меленого, пів чайної ложки сухого гранульованого часнику, масу посолили і все перемішуємо. Можна перемішувати як ложкою, так і лопаткою чи виделкою. У фарш додаємо яйце, все перемішуємо, робимо фаршу масаж, відбиваємо його і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин маринуватися. Час пройшов, формуємо котлети. Кількість фаршу на одну котлету відміряємо ложкою, щоб всі котлети були однакового розміру. Формуємо котлету будь-якої форми, паніруємо в сухарях, з усіх сторін обсипаємо панірувальними сухарями. Таким чином виробляємо всі котлети. Розігріваємо олію на сковороді і обсмажуємо їх з обох сторін по п'ять-шість хвилин з кожної сторони. Обсмажуємо котлети на середньому вогні до золотистої скоринки. В окрему сковороду чи каструлю додаємо вершкове масло і викладаємо сюди ж обсмажені котлети. Як усі котлети обсмажимо, то в цю ж каструлю до котлет добавимо п'ятдесят мілілітрів перевареної води і протушкуємо котлети на мінімальному вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. Неймовірно смачні, соковиті, ніжні, пухкі, з апетитною скоринкою. Котлети готові. А вони ще так пахнуть, що аж слинка тече.
Друзі, не забувайте ставити вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.